Вчора наш журналістський колектив мав нагоду зустрітися з надзвичайною особистістю з віддалених куточків Буковини, знахаркою, чий пророчий дар протягом 6 десятиліть вражає своєю безпомилковістю. Її репутація поширилася далеко за межі рідного краю, привертаючи паломників з усієї держави, які шукають розради та прозріння в її словах. Особливо вражаючими стали її віщування щодо подій весни 2022 року, які збулися з моторошною точністю. Ще наприкінці осені 2021 року вона з математичною точністю вказала дату розгортання воєнних дій, передбачила хронологію перших етапів протистояння та назвала населені пункти, які стануть епіцентрами трагічних подій. Її пророцтва торкнулися політичних перетворень, кадрових змін у владних структурах, стихійних лих останніх років, економічних турбулентностей та коливань цін на сільськогосподарську продукцію. Мешканці навколишніх сіл передають захоплюючі розповіді про те, як вона з денною точністю передбачила повінь у гірських районах, попередила про сейсмічну активність, відлуння якої відчули навіть у віддалених регіонах, вказала конкретну дату початку повернення перших переселенців з європейських країн. Кожне її пророцтво старанно фіксується односельчанами у спеціальному літописі, який ведеться вже понад півстоліття, і жодне передбачення не лишилося нездійсненним. Сьогодні поважна жінка завітала з екстраординарним посланням про дату, яка може стати поворотною у долі нашої батьківщини 30 вересня, у день шанування святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. За її переконанням, саме ця дата принесе трансформації, які докорінно змінять не тільки перебіг поточних обставин, але й призначення наступних поколінь наших співвітчизників. 84 весни налічує моє життя. За ці тривалі роки спостерігала я чимало скорботи та втіхи на рідній землі. Появилася на світ я в горішньому поселенні, де ще моя прапрапрабабуся мешкала за часів габсбурзького панування. Там, у тій оселі під вічним дубом, що височіє вже 4 століття, передавався наш родинний талант через жіночі покоління. Прародителька Анастасія ворожила ще цісарським вояками, передрекла крах монархії та настання нових порядків.
Бабуся Катерина зцілювала травними відварами поранених у Великій війні, а моя матінка, царство їй небесне, передчула голод 34-го року та врятувала численні сім'ї, попередивши їх заздалегідь приховати запаси. Мені талант цей розкрився, коли 13 літ сповнилося. Тоді вперше побачила у видінні пожежу в сусідньому селищі за 10 днів до її виникнення. Батьки налякалися, повели до пароха, а той промовив так: Господь наділяє дитину здатністю бачити прийдешнє, аби людей застерігати. Відтоді і несу цей тягар. Споглядати те, чого ще не сталося, але неодмінно станеться. Протягом цих десятиліть передрекла я розпад союзного утворення, здобуття незалежності, помаранчеві події, майданські протести, економічну кризу нульових. А зараз настала пора найголовнішого пророцтва про день, коли доля нашого народу переміниться назовсім. Не для слави цей дар, а для служіння людям у найскрутніші часи. Ще наприкінці травня цього року, коли літнє сонце припікало немилосердно, почала я бачити сновидіння незвичайні. Перше видіння прийшло в ніч на свято П'ятдесятниці. Стою я на горі високій, вищій за найвищі вершини, а навколо мене серпанок густий, білий, мов свіжомлечний. І несподівано чую голос мужеський потужний, що лунає з усіх кінців. 30 вересня року 2025-го день великого перевороту настане, коли святі мучениці Віра, Надія і Любов з мудрою матір'ю Софією благословлять нашу землю, тоді й для твого люду народження нове прибуде. Прокинулася я тоді вся в поту. Серце колотиться так, що думала, з грудей вистрибне. Піднялася, запалила свічу бджолину перед старенькою іконою Богоматері, що ще від прабабці дісталася, та розпочала молитву. І знову ті самі образи. Гора велична, серпанок та голос той самий. Запиши, старенька, не забувай 30 вересня, а через 10 днів знову сон прийшов ще виразніший. Бачу небо, над нашою землею похмуре від хмар бойових, а по ньому пурхають пташки великі білі, немов лебедині, тільки гігантські, з розмахом крил у 12 метрів. Летять вони стрункими косяками з заходу на схід, а за ними темрява чорна, страхітлива, що довго нашу землю огортала, починає відступати, розвіюватися по крихтах. Пташки ці особливі. У дзьобиках вони тримають галузки оливкові зелені та якісь сувої паперові білі з відбитками золотими, а найвеличніший птах, що попереду летить, несе стяг синьо-жовтий, але не звичайний, а такий, що виблискує власним світлом. За всією зграєю сонце сходить таке променисте, що очі засліплює.
А проміння його не жовті, а золотисті. І кожен промінь доторкається якогось міста чи села на нашій землі. Коли пташки пролетіли, дивлюся додолу, а земля наша перетворюється. Де був попіл від пожарищ, там зелена трава проклюнується. Де руїни стояли, там оселі нові з'являються, а де плакали люди, там реготання чується дитяче. Розумієте, дорогенькі, не просто так приходять такі образи. У нашому роді завжди казали, як птах білий, то вістка добра, з далекого краю, оливкова галузка спокій, а папери білі угоди важливі. Отже, саме 30 вересня прийде звістка з далекого західного краю, з тих земель, де живуть люди заможні та впливові. Підпишуть там документи такі, що доля нашого краю переміниться назовсім. Та найголовніший сон прийшов у липні, в ніч перед медовим спасом, коли місяць повний був. Бачу я кімнату величезну, більшу за найбільший храм, а в тій кімнаті стіл дубовий довжиною 25 метрів. На столі тому карта розгорнута, не звичайна, а жива якась. Міста на ній миготять різними кольорами, дороги рухаються, кордони змінюються. На тій карті лінії червоні намальовані товсті, як чоловічий палець, немов кров'ю людською. Ці лінії тягнуться через усю нашу землю, розрізають її на частини від заходу до сходу, від півночі до півдня. Біля кожної лінії цифри світяться дати, коли ці лінії з'явилися, скільки горя принесли. І раптом чую голос не чоловічий і не жіночий, а немов хор небесний. Час настав, і починають ці лінії зникати одна за одною, немов хтось невидимий стирає їх великою губкою. Спочатку зникли ті, що на заході були, потім у центрі, за ними на півночі, а в самому кінці на сході. Кожна лінія, що зникає, залишає за собою золотистий пил, а з того пилу проростає нове життя. А там, де зникли всі лінії червоні, з'являється зелень молода, трава свіжа, квіти різнобарвні, червоні маки, сині волошки, жовті соняшники. І люди виходять з підвалів, з схованок, з далеких земель, обіймаються, плачуть від радості, співають пісні, яких давно не чули. Дзвони церковні по всій землі дзвонять в унісон, птахи співають, а діти, що народилися під час війни і не знали, що таке тиша, вперше чують цю благословенну тишу миру. А над усім цим голос той самий 30 вересня, день звільнення буде, день, коли земля ваша знову стане цілою. Потім бачила я ще один образ дивний. Стоїть чоловік у костюмі темному сивий, з обличчям суворим та тримає в руках ключі золоті.
Ключі ці він віддає молодшому чоловікові, що в формі військовій одягнений. А той молодший бере ключі та відкриває ними двері великі, залізні. За тими дверима світло яскраве, а в тому світлі міста цілі, села, люди щасливі. Знаєте, що означають ті ключі? То влада передається, контроль над землями нашими повертається до рук праведних, а той чоловік у військовій формі – то командир наш головний, що веде народ до перемоги. Ще одне бачення було важливе. Дивлюся я на схід сонця, а воно не червоне, як зазвичай, а золотисте, ясне. І з того сонця виходять чотири жінки в білому вбранні з вінками на головах, в руках у них хліб, сіль, мед та квіти польові. Йдуть вони по нашій землі, благословляють поля та міста, а за ними йдуть солдати наші, але вже не з автоматами, а з серпами та молотами, щоб відбудовувати те, що війна зруйнувала. Жінки ті в білому – то самі святі мучениці Віра, Надія, Любов та мудра матір Софія, день шанування яких 30 вересня відзначають. Вони благословлять нашу землю на мир та відбудову. Хліб, сіль, мед та квіти в їхніх руках означають, що голод та нужда відступлять, а врожаї будуть багаті, а життя стане солодким і квітучим. Але найяскравіший сон прийшов місяць тому. Бачу я велетенську залу, де сидять люди в костюмах дорогих біля довгого стола. Говорять вони мовами різними, але розумію я кожне слово, немов дар якийсь дали. Один з них, найстарший, встає та каже: настав час закінчити це все. 30 вересня оголосимо рішення. Підписують вони папери, ставлять печатки, а потім один з них бере телефон та дзвонить комусь: все готово. Передавайте наказ. За кілька годин після того дзвінка бачу я, як по всіх фронтових лініях біжать гінці з білими прапорами. Гармати замовкають, літаки повертають назад, танки зупиняються. І тиша настає така, що навіть птахи не співають спочатку, а потім починають співати так голосно, що весь світ чує. А через 3 дні після тієї тиші бачу я колони наших хлопців, що йдуть додому. Йдуть вони не похмурі, які йшли на війну, а з піснями, з квітами в руках, зустрічають їх матері, дружини, діти. Плач та сміх змішуються разом. Та не думайте, що все одразу налагодиться. Ні, дорогі мої, війна закінчиться, але відбудова триватиме довго. Зима буде важка, бо багато зруйновано. Але вже навесні почнуть відновлювати школи, лікарні, дороги, а до наступного Різдва наша земля розквітне знову.
Бачила я ще, як із-за кордону повертаються наші люди, везуть вони гроші, досвід, знання, будують нові заводи, відкривають крамниці, садять сади. Діти, що народяться після війни, будуть особливими, розумними, добрими, талановитими. А ще одне важливе бачення мала. Стою я на майдані великому, а навколо тисячі людей. Усі вони дивляться на екран величезний, а на тому екрані чоловік у сірому костюмі щось підписує. Люди плачуть від радості, обіймаються, кричать «Перемога! Перемога!» А дзвони церковні по всій землі дзвонять так, що земля тремтить. Знаєте, що найдивніше? У всіх цих снах дата одна 30 вересня. То не випадково, дітки мої. Святі мучениці Віра, Надія, Любов та мудра матір Софія у день свого шанування подарують нашому народові нове народження, нову долю. Ще бачила я представників інших держав, що приїжджають до нас не зброєю, а з підписаними договорами про допомогу. Привозять вони техніку для відбудови, гроші на школи та лікарні, експертів для відновлення економіки. І всі ці угоди підписані саме 30 вересня або вступають у силу цього дня. А найважливіше те, що бачила я нашого президента. Стоїть він на балконі, а перед ним море людей. У руках у нього документ. І читає він з того документа такі слова, що люди плачуть від щастя. Говорить він про відновлення територіальної цілісності, про початок великої відбудови, про те, що всі наші герої недаремно поклали життя. Дата на тому документі 30 вересня 2025 року. А підпис під ним не лише нашого президента, а й представників усіх великих держав світу. Та пам'ятайте, дорогі мої, що перемога та мир – це не кінець, а початок нової роботи. Треба буде відбудовувати зруйновані міста, лікувати поранені душі, виховувати нових дітей у мирі та злагоді. Але святі мучениці благословлять ці труди, і все вдасться. Ось що старенька бачила у своїх снах. Можете вірити, можете не вірити. Але 30 вересня запам'ятайте, цього дня над нашою землею зійде нове сонце миру та надії. Слова прорицательки долинають до нас крізь століття традицій та мудрості нашого народу. Вона говорить тихо, але кожне слово проникає в душу, залишаючи слід надії та віри. Чи збудуться її передбачення, час покаже. Але ті, хто знає історію її попередніх віщувань, які збувалися з дивовижною точністю, вже не сумніваються у правдивості її слів. Віра у краще майбутнє та надія на мир завжди живуть у серцях тих, хто любить свою землю.
30 вересня 2025 року – день, який ми всі запам'ятаємо і будемо з нетерпінням очікувати. За словами провидиці, саме цього дня доля нашої держави дійсно зміниться назовсім, і над нашою землею засяє сонце справжнього миру. Можливо, скептики назвуть це забобонами, але народна мудрість, передана через покоління жінок-віщуній, рідко помиляється. І якщо всі попередні передбачення цієї дивовижної жінки збувалися, то чому б не повірити і в це? Адже іноді саме віра стає тією силою, яка допомагає майбутньому стати реальністю. Нехай слова старенької чаклунки з Прикарпатських гір стануть для всіх нас маяком надії у ці важкі часи. 30 вересня – день, коли, за її словами, небо подарує нашій землі новий світанок миру.